Дитячі зимові довгі шкарпетки для лиж та сноуборду від Aldi. Це Crane у нас, Німеччина, де одна пара вартує лише п'ятдесят вісім гривень. В цьому лоті буде сорок шість пар, дві тисячі шістсот п'ятдесят гривень за увесь цей мега актуальний лот. Давайте подивимося, що в нас тут буде. Вони майже всі йдуть в упакуванні ось такого плану. По складу давайте подивимося, шістдесят один відсоток поліестер, одинадцять поліамід, чотирнадцять акрил, шість, е, вовна і два еластан лайкра. Оекотекс стандарт сто означає, що для цих виробів використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Дивимось по кольорам. Це будуть ось такий сіро-чорний варіант, сіро-рожевий, е, синьо-блакитно-чорний. Дуже класні кольори, вони підійдуть як для хлопчаток, так і для дівчаток. Розміри двадцять сім тридцять, чотирнадцять пар, тридцять один сорок сім пар, тридцять п'ять тридцять вісім дванадцять пар, тридцять дев'ять сорок два тринадцять. Тобто класний розмірний ряд, класні кольори. Давайте подивимось, як вони виглядають. Вони, як бачите, довгі йдуть, ущільнена п'яточка, ущільнений носочок. Ось так виглядають, класно будуть сидіти по ніжці. Подивіться, як вони виглядають. Ось так. Тут класна резиночка, яка буде триматися, але при цьому не буде передавлювати. Нагадаю, лише п'ятдесят вісім гривень за одну пару таких крутих шкарпеток. Звертайтесь до наших менеджерів, а їх контакти будуть або в шапці профілю, або ж під цим відео.